На Росії тишком-нишком система пішла, як у них кажуть, в разнос. Ситуація в армії все більше нагадує те, що вже відбувалося колись у них в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. До стадії «бери шинель, іди домой» ще далеко, але все йде в цьому напрямі. Днями проскочила цікава інформація від російських телеграм-каналів. Тепер уже військовослужбовці сьомої Д Ш Д В Д В записали аудіозвернення до їхнього Міноборони. Дізнавшись про зняття з посади командира сто шостої повітряно-десантної дивізії В Д В генерала Сілівєстрова і усунення днями від командування сьомої десантно-штурмової дивізії генерала Корнєва, десантники теж почали бунтувати. Вони виступили на захист свого командувача В Д В генерал-полковника Михайла Теплінського. Цитата. Ми, десантники, попереджаємо, що ми не терпітимемо подібних дій у відношенні до генерала Теплінського, а у разі найменшої загрози його життю та свободі ми станемо стіною на захист честі і гідності нашого командувача. Ми налаштовані дуже рішуче, аж до того, що знімемося з позицій і підемо на допомогу нашому баті. Ви, ті, що сидять у кабінетах, десант своїх не бросає, не робіть фатальних помилок, заявили у своєму аудіозверненні десантники, які надивилися Пригожина і надихнулися його моделлю поведінки. Загалом внутрішній конфлікт у російській армії вийшов зі свого сховку і став помітним усім. Процеси, які розколюють російських військових, успішно запущені Пригожиним і Шойгу з Герасимовим. Все йде до відкритого протистояння. І це прекрасно. Російська імперія має згоріти у пожежі внутрішнього бунту. Нехай у них все вдасться, як було сто років тому. Підтримуємо обидві сторони, як то кажуть. А ще додайте до цього, що теж ото днями гарячий мачо Гіркін, Стрілков він же ж, написав вже зовсім непристойні речі про їхнього царя Путіна. Цитую: «Ще шість років при владі цього боягузливого бездаря країна не витримає». Як писав колись Жванецький, він так погано про вас говорить, що він, напевне, й думає про вас погано. Оце той випадок. Котиться Росіюшка, котиться. А наша справа – надавати їй прискорення в потрібному напрямку. Напрямок всім відомий – до пекла. Слава Україні, слава Зе Ес У, переможемо!